На стінах у нас доволі круте рішення, як на мою думку. Отже, це декоративна штукатурка українського виробника Iron Decor, одна із найбюджетніших. Але в чому її особливість? Підготовка цих стін коштувала десь в 2-3 рази дорожче, ніж сама декоративна, сам матеріал і нанесення. Тому що нанесення коштувало мені, якщо я не помиляюсь, 300 чи 350 гривень за квадрат. А сама штукатурка за 5 відер я заплатив 22 тисячі гривень, з них одне відро я повернув і одне мене ще залишилось для того, щоб косметичні якісь моменти виробляти. Вона наносилась в один слой і в 100 квадратів мені нанесли її буквально за один робочий день. Хто кому візуально подобається, от я рекомендую, якщо у вас є, ну, вона вживу зовсім по-іншому виглядає. Всі, хто бачили стіни, всім подобається. Так що я точно рекомендую. Я до цього приділив дуже велику увагу. Їздив, вибирав там штукатурки, мені порахував 80 тисяч, 90 тисяч на цю квадратуру. Я не міг зрозуміти, в чому відмінність. Мені ось це набагато більше подобалось, ніж то, що ми раніше рахували. Тому рекомендую. Ось так от називається це відро.
І це колір базовий, да?
Да.
Його можна ще тонувати.
І це базовий колір, його можна затонувати в ваш колір, але це база, це взагалі без ніякого кольору.